Ось Білл Гейтс виступив перед випускниками університету Північної Аризони і не виправдав очікування вчителів і викладачів. Він сказав, замість того, щоб сказати «вчіться старанно, продовжуйте, будьте старанними учнями, більше працюйте», він сказав: «У вашому віці я не вірив у відпустки. Я змушував усіх навколо мене працювати довгі години. Я стежив за співробітниками, хто з них йшов раніше, а хто затримувався. Коли я подорослішав і став батьком, я зрозумів, що не треба витрачати так багато часу на роботу. Більше відпочивайте, не тисніть на людей поруч, якщо їм теж хочеться відпочити». Питання моє таке, що це за посил студентам такий? Більше відпочивайте, студенти. І взагалі, як ви до цього ставитесь?
Ну, це означає більше приділяти часу творчості.
А, це ви так перекладаєте, так?
Так, так. Тому що якщо ти будеш себе закопувати в роботу, то ти не зможеш дати мозку, собі, своїм думкам творчого напрямку. Творча людина, вона має жити, вбираючи з повітря, з оточення, з чогось ось такого, що не в простій механічній роботі, із зусиллями. Вона має бути вільною. Як і взагалі завжди жила творча інтелігенція.
Так, тобто сам відпочинок, навіть ідеш лісом і ти все одно перебуваєш. Це відпочинок з одного боку, а з іншого це робота.
Творчість, звісно.
Творча робота така.
Звичайно.
Тобто ви цілком...
Ну, він правильно говорить. Творча людина, вона має бути вільною. Інакше вона нічого не винайде і не дасть рух, поштовх прогресу.
Зрозуміло. А ось що скажіть, будь ласка, якщо ми це переведемо до виховання, до дітей? Ось ця школа, яка ґрунтується на домашніх завданнях, на виході до дошки, на там, я не знаю, на відповідях увесь час. Відповідай мені, що ти робив вдома, і так далі, і так далі. Ось це все, ви вважаєте, воно не готує. Тоді виходить творчість.
Воно готує технарів.
Технарів.
Так. Які можуть працювати, прораховувати, щось робити, але ривків творчих у них не буде.
Зрозуміло. Тобто ви за цю формулу, так?
Так.
За формулу творчості. А можна до цієї формули привести, ну, багато, всіх, щоб ось так ось.
Я думаю, що можна, особливо в наш час уже і далі починається період розвитку людства саме в бік творчості. І дедалі менше ми будемо бачити виробництво, і дедалі більше тих, які працюють на рівні вищому за виробництво.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, тобто ви говорите, що якби що творчість закладена практично в кожну людину?
Так.
Так виходить. Чому? Як це згори заклали в нас ось цю точку творчості?
Щоб ми більше висловлювали те, що притаманне людині.
а не машині, не звірові тощо.
Тобто, якщо ми бачимо, що людина себе поклала ось на цю механічну роботу, то що це означає, що вона не знайшла в собі цю точку?
Так, вона є, можливо, вона її шукає, але вона ще не проявилася, і тому вона поки що мусить займатися або обирає саме займатися механічною роботою.
А вона є в ній.
Вона йому, можливо, допомагає, вона йому якось організовує думки.
Зрозуміло. Ну, ви вважаєте, треба шукати ось цю ось точку кожній людині в собі?
Я думаю, що якщо в людині правильний настрій внутрішній, то вона до цього прийде.